Дякую. А це вам. Е, Ви знаєте, я вже скільки раз у вашому магазині скуплявся і так і не дізнався, як вас звати.
Дякую дуже. Дарина, а вас?
Мене Сашко. А ви, Дарина, не проти прогулятись разом? Можемо парком сходити? М? Е, не зараз, звичайно, але я вас дочекаюсь. Я тут недалеко живу. Ем, Ви сьогодні о котрій закінчуєте працю?
Сьогодні я до п'ятої.
М. Е, Тоді о п'ятій я буду чекати вас біля магазину. Добре?
Так.
До зустрічі. Дякую, що погодились на зустріч.
Мені приємно, що ти мене запросив.
А чим ти любиш займатися у вільний час?
До театру ходжу, люблю дивитися фільми, люблю психологічні драми і детективи.
Драми й детективи я також обожнюю.
А ще я люблю годувати голубів.
Мм, то давай зараз погодуємо. Тут неподалік є одна крамниця, можемо туди сходити, я тебе пригощу морозивом, а й заодно заберемо насіння.